Масниця, сонячна гостиниця, принесла млинці рум'яні усмішки для кожної мами. Ля-ля-ля, масниця, ля-ля-ля, весниця, повернись навколо себе раз і два і три. Млинчик круглий золотий, наче сонечко ясний, з медом, маслом, смакота, раді всі і ти. Я ля-ля-ля, масниця, ля-ля-ля, весниця, плесь, плесь, у долоньки, туп-туп ніжки дзвінкі. Зиму геть прощай, зима, весна йде до нас сама, коло дружно заведем, масницю разом зустрінем. Ля-ля-ля, масниця, ля-ля-ля, весниця, плесь і туп, ще разочок, свято в нас для діточок. Ля-ля-ля, масниця, ля-ля-ля, весниця, плесь, плесь, у долоньки, туп-туп ніжки дзвінкі. Пахнуть млинці золоті, сміх лунає у дворі. Млинчик раз, млинчик два, млинець теплий, мов весна, плескай, тупай, повернись масницею, посміхнись. Млинець медом солоденький, із вареничком смачненький. Їжмо разом всі гуртом і святкуємо разом. Млинчик раз, млинчик два, млинець теплий, мов весна, плескай, тупай, повернись масницею, посміхнись. Масляна нас зігріла, зиму проводжає, млинець круглий, мов весна, сонце зустрічає. Плесь, плесь, плесь долоньки, топ-топ ніжками, круть, круть, мов млинець, затанцюєш, молодець. Млинчик раз, млинчик два, млинець теплий, мов весна, плескай, тупай, повернись масницею, посміхнись. Млинчик раз, млинчик два, млинець теплий, мов весна, плескай, тупай, повернись масницею, посміхнись.
Доброго ранку! Сьогодні у нас незвичний, да, робочий день, тому що зазвичай ми в суботу залишаємося вдома. Сьогодні ми з вами працюємо, так? А ще ми цей тиждень розпочали по темі Україна, да, ми говорили. І сьогодні ми завершимо свій тиждень темою про свято Масляна. Хто знає, що означає свято Масляна?
Я блинчики.
Так, це коли зима зустрічається з весною, да, і так влаштовують люди таке свято, яке називається Масляна. Люди печуть млинці, панкейки, млинчики тоненькі, так, оладушки.
Мама сегодня утром ладушки пекла.
І потім друг дружку Здорово, і потім друг дружку пригощають, да, устраюють вдома чаювання.
А можна я щось розкажу? У мене там панкейки, ведмедики, і там ого, різні шоколадки смачні.
Круто. Поставили дві ручки, підняли на сонечко. Сонце вбралось нині в золотий вінець. По вузькій стежині котиться млинець. Він неначе сонце, тільки на землі.
Всі йому радіють, дорослі і малі. В кожну оселю нехай завіта, щоб прийшли на землю масляні свята. А знаєте, як можна зробити нам кругленький млинець? Якщо ми візьмемо за ручки і піднімемо ручки, всі взяли за ручки, і піднімемо ручки вверх, то у нас вийде кружочок, який буде схожий на сонечко або на млинчик, так? Мілаша, піднімай ручку із ладушкою. Ні, то цей млинець ми не зможемо з'їсти, а от справжні млинці сьогодні будемо куштувати, так? А хто запам'ятав, ми вчора з вами говорили про рецепт, з чого потрібно робити млинці. Хто запам'ятав?
Молоко.
Борошно, молоко, кип'яток, олія.
Кип'яток, олія.
Що? Ні, з чого ми робимо? Тісто робимо, не з чим його?
Яйце.
Яєчко, щоб він був солодкий, що ми положимо?
Цукор.
Цукор. І ще трошечки положити молоко. І ще солі, так, молодець, трошки соль положи. І в мене є картинка, на якій зображені всі продукти, які використовують для млинців. Це олія, яйце, молоко, борошно, цукор і трішки солі. Як ви думаєте, з чого люди беруть олію? З чого добувають?
Это мед?
Ні, олія, подсолнечне масло.
Що?
Із соняшника, да, є така квітка.
Олія.
Так.
Соняшник, він схожий на мак, але він взагалі жовтий, але в нього там
Так, давай я розкажу я. Є така квітка, да, соняшник, в якій є зернятка. Рінат, потім поговоримо, добре? Не ковиряй носик. Квітка, яка називається соняшник. В ній є такі зернятка, і потім її чистять, спеціально є, господі, така будівля, <laughs> в якому завод, точно, Єва, дякую тобі, в якому виробляють олію. Перетирають зернятка, підсмажують їх, перетирають. Давай, а потім Ага.
Схоже на кунжут.
Ну, не дуже, ну, в соняшничку є скорлупка. І потім перетирають ці зернятка і вичавлюють звідти олію. Так, хорошо, звідки беруться яйця?
Із курочки.
Як це із куриці, що видавлюють?
Ні.
Курка їх несе, да? Хорошо, звідки береться молоко?
З корови.
Що, видавлюють корову?
Ні.
Корову доють, так? Доють. <laughs> Доють корову. Хорошо, звідки береться борошно?
З таємниці завода. З хліба.
Ну, хліб з борошна робиться. А взагалі, Мілаш, не катайся на стільчику, засівають поле, так, зернятками, потім колосочки проростають, комбайн їх відмолочує, потім називається комбайн. Потім везуть їх знову на завод, де роблять, перетирають зернятка і роблять борошно. Хорошо, звідки береться цукор?
Буряка.
О, ти знала? Нічого собі, так. Є буряк, свікла, да, на російській мові? Свікла на російській мові, на українській буряк. Але він є звичайний, який ми ложимо в борщ, червоний, так? Є буряк, яким годують поросяток. А є буряк, який називається цукровий.
Так.
Його теж сіють, потім, так, сіють, потім його зривають, так, потім чистять, миють хорошо, труть, і з нього з'являється цукор. Хорошо. І звідки береться сіль?
Не знаю. Не знаю.
Є соляні кар'єри, да? І потім кар'єр — це дуже великі такі гори солі, і потім трактором або таким
Генератор.
Ні-ні-ні, така спеціальна є установка, де такий, типу, молоточок або відколює кусочки солі, і потім її перетирають, щоб вона була трошечки не така крупна, да, не така величезна. І роблять сік. Потім всі ці продукти. Але тут Єва ще говорила кип'яток. Так? Я теж, коли блинчики роблю, теж ложу, наливаю кип'яток. А тут не намалювала кип'яток. Можна в блинчики ще додати кип'ячену воду, да? Звичайно, чайничка. Так, хорошо. Так, треба пательню для того, щоб їх пожарити. Але спочатку всі ці продукти змішати, так? І потім черпачком на пательню, на розігріту пательню наливається тісто і жариться наш, печеться наш блинчик. Хорошо, добре. Млинець. Дякую, Євочка. А ще ви говорили, що млинці бувають з різною начинкою, так? Може бути з шоколадом, з чим ще може бути?
Полуницею.
З полуницею, з бананом, з нутеллою, з згущеним молоком, з медом, сметаною. А можна навіть закручувати в млинець різні начинки. Я вчора говорила, що можна їсти ще з м'ясом, так?
Можна їсти та сиром та грибочками.
Дуже смачно, так, коли закручують. Аріша вчора приносила млинчики, що закручений був, що там в тебе?
Творожок.
Творожок, ти підглянула? <laughs> Так, хорошо. Так, можна ще з грибочками, з картошкою, да, з капустою зробити.
А я Марина, а я ем блинчики.
Отлично, молодець. Хто їсть блинчики, той буде сильним. Так?
Я.
Добре, хорошо. Я бачу. Дивимося, у нас буде зараз групова робота. Марчик працює з Маріною, Соня працює з Євою, Аріша з Артемом, Рінатік із Златусею, Мілаша із Ладушкою. Ми працюємо втрьох з вами. Я роздаю кожному картинку. Вам потрібно. Всі ручки сховали на колінця. Раз. Так, є. Ніхто поки що нічого не дістає. Ручки всі. Тьомчик, ручки твої заважають. Ага, да, зараз подивимося. Так, єсть.
Я хочу
Єсть. Так, це вам і це у нас. Дивимося, у нас є картинки. Нам потрібно їх перевернути і дізнатися, що зложити пазл, і дізнатися, з чим у нас може бути млинець. Маркуша, давай допомагай, Кірочка, допомагай, будемо робити пазл. Ладушка, ти з Міланочкою допомагай. Получилася картинка. Добре, Єва із Сонею говорить, чим у вас получиться яблучко? А ну скажи, Євочка, Соня, яблуко якого ваше кольору? Якщо ми скажемо на англійській мові, ми скажемо red apple. Так, хорошо. Добре, а де росте яблуко, дівчатка? На дереві. Але говорить ті, хто складав яблучко, так? Далі, так. Аріша із Тьомою, що у вас там вийшло? Так, yellow banana, так, жовтий банан. На пальмі. Хорошо, в Україні, Тьома, може рости банан на дереві в Україні? Ні, його лише нам завозять, да, ми їмо. Хорошо, а ваш блинчик може бути навіть із бананом. Добре. Златуся із Рінатіком, що у вас вийшло? Малинка, так. А де малинка росте? На дереві чи на кощику? Правильно. А яка вона на смак? Солона, кисла чи солодка? Солодка, молодці, хорошо. Так, Міланка, Ладушка, у вас що вийшло? Так, червона полуничка. Червона red, полуничка strawberry, так, strawberry. Класно. Ладушка, а ти любиш полуничку?
Да.
А яка вона на смак? Червона на колір, а на смак, Міланочка, яка? Солодка чи кисла? Може бути і солодка, і кисла. І Маркуша із Кірочкою. І Маркуша з Кірочкою зібрали. Маркуша, що у вас там? Марчик, Маркуш, що у вас із Кірою? Всі разом. Груша. На англійській мові груша, як буде? Pear, так? Pear, так. Yellow pear. Хорошо, Марчик, де росте груша? На дереві. Кірочка, груша в Україні може рости? Так, звичайно, хорошо.
Зелені млинці, так? Як ви думаєте, що ви туди положили в ці зелені млинці?
Я не знаю.
Хочете, відкрию вам секрет?
Давай.
Шпинат. Так, є млинці шоколадні. Як ви думаєте, що в тих млинцях?
Шоколад.
Какао, так? І є млинці з сюрпризом. Уявляєте? Я кожному зараз закручу трубочку, а ви потім в себе в мисочки розкрутите і покажете, який малюнок у вас получився. Добре? Так, для того, щоб ви не бачили, я їх забираю, я відвертаюся і закручую в трубочку, а вам потім потрібно буде його розкрутити.
Можна я перша буду?
Добре, давай. Поїхали. Євочка, розкручуй свій млинчик.
Я второй. Я третий. Сонечко.
Точно? Зараз, Євочка, зараз покажемо, що в тебе за блинчик там вийшов. Давай сюди. Тільки не перевертай, він же ось так має бути. Ось так. Розкривай його. Зараз всім дам, покажемо на камеру, що у Єви за візеруночок. Так, сонечко, хорошо. Наступна у нас буде Арішка.
Я.
Ні, ми по черзі поїдемо.
Это. Я хочу.
По черзі будемо, по черзі.
Я хочу.
Так, Арішка готова? Давай, розкручуй. Так. Дивимось. Автобус, точно, дивимося, який в Арішки. Ой, з автобусом. Зараз покажу ще раз.
Автобус їде і сонечко. Тут
Точно? Так, автобус. Хорошо, Арішенька є. Далі у нас Артем. Зараз по черзі, всі по черзі, Златусь. Так, Тьома розкручує свій сюрприз.
Але дивись, автобус їде і сонечко йому.
Що там у Артема?
Медуза.
Медуза, положи тільки ручками. Тьомчик, не піднімай. Положи, розкрути, положи. Дивимося, що у Артема за малюночок.
Медуза.
Медуза! Точно, Тьомчик, обережно, так. Наступний у Рінатіка. Рінатік готовий? Зараз подивимося. Так, Рінатік, розкручуй свій блинчик.
В тебе потяг.
Зараз дивимося, що у Ріната? А ну-ка, Ріната. А, що там? Рибка! Рибка, точно! Дивимося, у Рінатіка вийшла рибка. Рінатік, ручка пускай. Так, Златуся готова? Євочка, сядь, щоб не завернути. Так. Златуся, розкручуй свій блинчик.
Марина, можна я буду сама встану?
Що там? Так, парасолька, да? У Златочки парасолька.
Как
Хорошо. Так, наступне хто у нас?
Я.
Серйозно? Хто?
Я.
Так, Мілаша розкручує свій блинчик. Це квітка, яка називається соняшник, з якої добувають олійку, так?
Да.
Соняшник, так. Розкручуй свій блинчик.
Один, два, три, все. Три, чотири, чотири, так, чотири.
Що, Ладушки?
Один, покажи.
Смайлик, точно, дивимося. Смайлик?
Да.
Так, улыбашка, так?
Я
Емоція. Так, хорошо, дальше. Дальше у нас Кірочка, Кіра, ну-ка, що у тебе вийшло? Ребята, ну-ка, чш. А, що це? А ну-ка, на що схоже? Хмаринка з капельками. Давай так положимо, зараз покажемо всім. Так, давай подивимося і покажемо діткам.
Дождик.
Так, дивимося, хмаринка ще з дощиком, з краплинками.
А мені хотілося Марина з дощиком.
<laughs> Так, Маркуша, ти готов? Хто у тебе? Так, закручую Маркушин. А, давай, Маркуша, розкручуй, що у тебе буде?
Ой, это звезда.
Ух ти, зірка, так, Маркуша, зірочка?
Да.
Точно, зараз ми покажемо всім, що у Марчика.
А я теж там малюю зірка малина.
Зірочка, так? Сонечка залишилася і я. Сонечка, ти готова? Так, Соні закручую. Опа, давай, Соня, розкручуй.
Котик.
Котик, кицька, да, вийшла? Зараз ми всім покажемо. Сонечка, давай покажемо всім котика. Так, кицька получилася. У Соні вийшла кицька. Здорово. І залишився мій блинчик, так? Як ви думаєте, що у мене?
Не знаю. Наверное, песик.
Зараз подивимося.
Какой-то жучок.
Так, готові? Зараз розкручую, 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 розкручую. А! Корона! Так, точно. Все, а тепер можна тихенько взяти свій блинчик. Слухай уважно, кому потрібно згущенку, я можу на блинчик налити.
Сгущенкой.
Я щас їй налью. Щас їй налью. А ще ж ми забули положити Євані панкейки, так? Ми зараз їх поставимо на столик, а потім, коли з'їмо блинчик, потім зможемо взяти ще панкейки. Там теж є сюрприз, так? Єва теж приготувала з мамою панкейки з сюрпризом. Спочатку ми з'їмо блинчик. Кому потрібно з джемом? Ребятки, підняли ручки, кому потрібно джем? Хорошо. Я ось так ложу вам джем, а ви його закручуєте. Блинчик, так як він був закручений, ось так, і все, можна ось так. Ось так. Хоп. І потім скрутити. Кому ще джем, ручку підняли?
Давай мне.
Давай.
Спасибо.
Пожалуйста, мальчик, ось так закриваємо його.
Давай,
Закривай. Кому ще джем?
Давай.
Горішек, все, хорошо, горішек джем. Так, потім можна буде взяти ще згущеночкою.
И новенький.
Хорошо, добре. Все, беремо джем тоді. Джем тобі, Віталік? Давай. Да, можна кушати, можна по чуть-чуть попробувати какао, запивати какао, кого, тільки попробуйте, щоб не було гаряче. Легенько, да, попробувати? Не гаряче, Євочка? Все. І тобі теж?
Мне тоже. Что, мне уже пить?
Можна, да.
У меня не горячий.
Отлично, можна пити, Тьома, не спіши, ніхто нікуди не запізнюється. Згущенку, ти хочеш таку?
Я хочу, я хочу.
Добре, хорошо.
Новенький.
Да, а мене теж вчора була новенька, просто я вчора відкрила, бо получаю.
Я съела яблоко. Вот это яблоко.
Тепер так, Сонечка, закривай, щоб воно.
Ой, мама,
Що?
А вот туда яблоко.
Опа! Все, тепер кушаємо.
Можно поставить туда яблоко.